Radio UA Chicago.
Друзі, мої вітання слухачам Radio UA Chicago. Мене звати Христина Луцик, і ми продовжуємо інформувати вас про все те, що відбувається на українському Донбасі. Зараз ми у місті Нью-Йорк. Місто знаходиться неподалік лінії фронту, і наші українські військові, наші хлопці, вони стримують тут ворога. І зараз я хочу вам показати, що ж таке руський мір, який несе Росія у все мирне українське місто. Позаду мене ви можете бачити наслідки недавнього прильоту російських авіабомб. Просто-напросто вщент зруйновані будинки. І, власне, така картинка не тільки з цього боку, але й з іншого боку вулиці. Просто-напросто знищена цивільна інфраструктура. Як нам розповіли люди, в цьому будинку жила 81-річна бабуся, їй вдалося буквально за декілька днів до цього жахливого прильоту евакуюватися звідси і, відповідно, врятуватися. Попередньо був один прильот в цей квартал, згодом ще один. І, власне, тут жила цивільна бабуся старшого віку, і вона дивом врятувалася, бо якби той прильот, який трапився вчора, був тоді, коли ця жінка перебувала у своєму будинку, думаю, що наслідки були б дуже жахливими, тому що ви можете бачити позаду мене повністю зруйноване подвір'я, зруйновані будинки, ну а ті будови, які знаходяться поблизу, вибуховою хвилею їм, як можете бачити, збило покрівлю повністю, понищило паркани, і що не був дощ, тому, відповідно, всередині там жити абсолютно вже неможливо. А що по собі залишають російські снаряди, от прошу вас звернути увагу, ось такі от величезні шматки, осколки розлетілися тут від прильоту цієї авіабомби на багато метрів навколо цього будинку. І таких шматків на землі лежить дуже багато. Там також поблизу паркану ще один такий великий шматок. І також тут ще одна така штука. Хочу одразу сказати, що росіяни активно застосовують на цьому напрямку авіацію свою, скидають авіабомби на цивільні міста Торецьк, на Нью-Йорк. Наші українські хлопці тут дуже сміливо тримають оборону. Сьогодні ми мали нагоду побувати на позиціях наших українських військових піхотинців 24-ї королівської бригади. Хлопці розповідають про те, що на цьому напрямку фронт не змінювався і лінія абсолютно не зсовувалася за всі 8 років війни. Росіянам не вдалося після 24 лютого прорвати тут лінію оборони української. Хлопці сміливо тут тримають, власне, старі рубежі, старіші позиції з 2014 року. Ну, але росіяни, як бачимо, не можуть пройти цю лінію, тому вони намагаються нанести якнайбільше шкоди і найбільше зробити руйнуванню цих цивільних українських містах. Ось попрошу подивитись позаду мене величезні уламки розкидані. Покрівля хатів, які були тут поблизу, повністю розлетілась на багато-багато метрів. Ну а безпосередньо ще один будинок зараз вам покажу. А точніше те, що від нього залишилося, там досі тліє згарище, адже від прильоту авіабомби може бути лише таке. Ось цей пустир, який ви бачите позаду мене, це раніше був будинок цивільних людей, який знищили росіяни. Така ситуація станом на цю мить з українського Нью-Йорку для Radio UA Chicago. Христина Луцик.
Radio UA Chicago.